Всім привіт! З вами я, Dragon, і сьогодні в мене колаба з Crazy Man.
Hello, man, з вами Crazy Man.
Так, і прикол нашого відео в тому, що ми будемо грати з рандомними оружками.
Надіюсь, нам повезе виграти.
Ага. Так. Телепортує нас у першу каточку.
Да. Надіюсь, нам випаде щось хороше, дуже хороший loadout, бо нам треба виграти.
Ну, це був. Угу.
Багато так, думаєш, виграємо ми цю каточку чи ні? Не виграємо по-любому, да?
Не знаю, нова арена.
Блін. Я хочу нову пушечку, яку я купив.
Угу.
Ну мені дали сраний пестик. Оп. А чо такий урон огромний? З з з з з.
Ай-яй-яй-яй.
Що? Я думаю, я буду брати свій loadout.
Угу.
Хоча, наверное, не буду. Якраз мені вот flare gun випав.
Туда. Туда.
<gasps> Чувак підпалився.
Туда.
Я підпалив чувака з помощью flare gun. Я не хочу якось міняти цей loadout, бо мені він нравиться.
Міняй.
Ну ти що я тільки що був зробив? Ах, воно же. Воно просто стоїть. Опа. О!
Туда.
<laughs> Я такий, о!
Ага.
Я не знаю, що я роблю.
Так.
Ой-ой-ой, міняй.
Міняємо, міняємо.
У мене той же самий loadout випав.
Угу.
Вони взагалі не тут.
Так.
А, що так багато?
Туда. Так, це в мене анімація вбивства. Так.
Блін, мені стандартний loadout, не считає смока. Випав.
Туда.
Ура! Я даже ні одного разу не пробував нормально flare gun. О, мені випав flare gun. Можна я його попробую в действии? Подожди. Я хочу і теж їх підпалити.
Уйо. Ми їх спалили чесно.
Йомо, ми їх спалили.
Так, друзі, зараз прямо на відео я відкриваю оце. Ой-ой-ой-ой-ой.
Що випало?
Ну крута, в принципі, анімація. Я хочу її взяти.
Тут я можу дагери купити.
Ні, поки що не надо.
То потом. Точніше. А що мені вибрати лучше з мілі, получається? Це катану, да?
Так, катану потім купиш. Так, да, у нас тим часом,
Будемо фармити катану.
Тим часом у нас, глядачі, друга каточка.
Друга. Да. У нас буде одна каточка, наверное.
Угу.
Три, два.
Ой, ой.
Давно.
У мене інтернет лагає, звісно.
Кросрод. Для РПГшки я не знаю як.
Мухи лазять.
Па потім, потім. Так.
Коли потім їж зараз полазять мухи.
Так.
О, я не знав, що так можна.
Так.
А! Хто там стріляти? Іди сюди.
Так, ми поки виносимо, виносимо.
А чого він тікає? Що ти тікаєш? Откакаєшся.
Він підпалюється лише.
А чого він? Він криса, він тікає.
А, ну да, ти що думав?
Він постійно попригун. Він попригун. Він постійно пригає. І тікає ще й причому.
Де він? А де він?
Ще й зі снайпою і грає ранер. Тупе. Воно там за стінкою. Ідіотище, вилазь давай.
Опа!
Ура. Ура.
Туда.
Уя! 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 Міняємо.
Та ну почти стандартний, не считая бурст райфла і смоука.
А, як вони мене так виробили швидко?
We popped up not to rely on.
Це снайпери.
У них кожного снайпа.
Ай-яй-яй-яй.
Я не думаю, що тут треба брати рандом лодаути.
Звісно, не думаєш, але ну треба.
Для контента, да. Вони в крису пішли. Фух! Я спасся. Як я впав? Бля.
Туда!
Ти візьмеш щось О, господи.
Так.
Чого ти не хочеш? Диви, воно як бігає.
Ти подиви на нього. Так. Так, снайпа сюди.
Я сюди. А мені РПГшка випала. Я там замітив одну штучку.
А де вони, де вони?
Типа, не знаю.
Туда.
Бляха.
Та, ну чого ти весь час падаєш?
Я ненавижу цю карту, я даже її не знаю так. Тим более.
Ну, мені нравится.
Тобі нравится. А де він? Він ховається, він ховається, бідненький.
Він заникався, десь та й собі сидить. А може він на базі АФКше?
Може. Челік вийшов.
Угу.
Значить, АФКше. По-любому.
Якщо вони двоє АФК, то це взагалі буде розносик. Дай на.
Так я ж сказав. Челік вийшов.
Туди його.
Можна я його уб'ю? <laughs> Пожалуйста.
Я не знаю, може він зараз.
Flare gun, я його хочу спалити, я його хочу спалити. А ну покажи, де його база.
По-моєму, він заспавнився в замку, по-моєму. Да. Ні, не в замку. А, ну то значить він он там. Да.
Я хочу йому його спалити.
Він.
Да, він тут.
Давай.
Щоб ти горів.
Горить. Хорош.
Не захотів горіти. Я його буду вбивати.
Да.
Знаєш що?
Так, випав прикольний сет.
Беру опять лодаутик. Я його буду вбивати ради квеста.
Так, він на низу, вон там, типа, знаєш.
Де він на низу там, типа? Він тут у замку.
Хорош.
Він просто і пішов покакати, наверно.
От така у нас.
Ти чого там заспавнився?
Це у нас дуже ізічні катки. Ізічні катки у нас.
Да. Наверно, він там опять заспавнився, а я його хочу вбити.
Ні, я його.
Чекаю.
А, не тут.
Та ж ти тут.
А, тоді не тут. Отут. О. Да.
Де? Я тебе бачу. Я тебе бачу. Ти там його вже палиш?
<laughs>
Молодець. Спалив чувака.
Так, ну що ж, можна наше відео вже закінчувати. Ось таке вийшло в нас відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був я, Dragon, разом з Crazy Man. Всім пока-пока.
З вами був Crazy.